Ось маточка, ту, що я придбав. Мені сказали, що це українська степова чистопородна. От, подивимося. Ну, я довіряю цій людині, бо у нього промислова пасіка, то, то я профан в цьому ділі. Я думаю, що людина шарить. Ось така матка. Сраки кулемет, як кажуть. А ось друга маточка. Теж така, що сраки кулемет здоровецька. Дуже гарні матки. Я прямо аж бджола якась така крупненька, бо я, походу, купляв перша сім'я, та що в мене була, то то, походу, дворянка. От. Бджола там, ну, як на мене, мені здається, сама робоча бджола, то вона менша. Чого так, не знаю. Ну, якось так.